Що голосять голосні? Розпочнімо все ж із О. Яке ж то диво? Мо-ло-ко. Із зеленої травиці біле чудо у бійниці.
Бо О це подих. Гляньте, о, та ж скільки снігу намело. О не змішуємо з А. Налийте, мамо, молока. А та Е долинає. Гей-я, гей-я, долинає.
І високість височі, перелітно по літі. У немов у глибину, лісове ау, ау, а про барву того звука уночі й пугач погука.
А щодо И, то сам гляди, ні туди, ані сюди. Нам не квапся, ти крути. И є щире і відкрите.
Ось такі то голосні, з них же зіткані пісни. Хто їх любить, їм радіє, ненці мові душу гріє.